Розпочати роботу нашої щорічної шістнадцятої конференції, яка має на сьогоднішній день деяку зміни в назву. Називається «Клініко-технологічні виклики, виклики в етапній та реконструктивній хірургії, вогнепальні та побутові рани, електрозварювання та з'єднання живих тканин, діабетична стопа». Пройшов рік з того часу, як ми завершили роботу п'ятнадцятої нашої конференції. За цей час відбулось багато змін в роботі хірургічної служби, військової хірургії. Відбулися спеціальні засідання, які були присвячені наданні допомоги хворим з АТО, зроблені висновки, зроблені побажання. Були, були залучені військові хірурги для вирішення цих питань. І на сьогоднішній день є багато питань, які, які треба нам з вами е, вирішити. І тому дозвольте розпочати роботу нашої шістнадцятої науково-практичної конференції міжнародної участі і побажати всім делегатам найкращого, всього найкращого. Дозвольте надати слово для вітання декану хірургічного факультету Національної медичної академії післядипломної освіти Шуплику Володимиру Йосиповичу. Від, від ректорату.
Від ректорату. Так, я хочу відразу вибачитись. На жаль, ні Юрій Васильович, наш ректор, ні проректори з об'єктивних причин не могли бути особисто тут, але слово передали мені. Тому, шановні колеги, друзі, від імені ректора Національної медичної академії імені Платона Лукича Шупика, член-кореспондента Академії, Національної академії медичних наук України, професора Юрія Васильовича Вороненка, ректора академіка, перепрошую, академіка, і від мене особисто прошу прийняти щирі вітання з відкриттям шістнадцятої конференції науково-практичної з міжнародною участю. Будь-яка конференція з міжнародною участю – це певний етап в житті нашої академії. Це свято зустрічі з нашими однодумцями, соратниками в напрямку щодо покращення професійності українських лікарів. На сьогоднішній день ми бачимо картину в світі, де як медичні експерти, так і громадська думка сходяться на тому, що необхідно знайти протидію саме ушкодженням м'яких тканин. За доповіддю ООН, ушкодження тканин сьогодні є тим бичем, який негативно впливає на розвиток людства в двадцять першому столітті. Економічні експерти відносять цю проблему до одних із низок економічної кризи у світі. Безумовно, ця проблема є актуальною і для нашої держави, особливо враховуючи ті події, які відбуваються на сході нашої держави. Тому, безумовно, дуже велика увага приділяється саме поширенню новітніх технологій серед лікарів. На моє глибоке переконання, тією родзинкою в покращенні якості надання медичної допомоги є саме організація таких конференцій, є обмін досвідом серед наших лікарів. Тому на сьогоднішньому заході, на сьогоднішній конференції доповідачі, серед яких дуже багато науково-педагогічних працівників саме нашої академії, будуть намагатись поділитися з вами своїми успіхами і досвідом, почути вашу точку зору, почути те, що вже зроблено на теренах України, з метою сформування ефективних дій, безумовно, з урахуванням міжнародного досвіду. Наприкінці доповіді я хочу подякувати, безумовно, всім тим, хто, не дивлячись на ці важкі часи для нашої держави, все-таки знаходять в собі сили для організації і проведення таких форумів. Успіхів вам усім, натхнення у всіх ваших звершеннях. І хай праця на благо людей приносить вам задоволення і радість, а чуйність і професіоналізм сприяють подальшій, подальшому вашому творчому росту. Дякую.
Слово для вітання надається організатору, першому організатору цієї конференції, професору Подбряку Сергію Яковлевичу.
Шановні учасники конференції, дорогі друзі, шістнадцята конференція – це не тільки цифра, це відображення нашого, нашого зростання. Якість конференції цього року вже помітно відрізняється від того, що було в попередні роки. У нас не тільки розширився е, спектр фахівців, які беруть участь в конференції. У нас змінилося, змінився склад доповідей. З'явилися доповіді не тільки клінічного аналізу, не тільки повідомлення про якісь особливі досягнення в клінічному плані. З'явилися доповіді наукового підходу до з'ясування механізмів дії наших лікувальних заходів. З'явилися доповіді, які закладають перспективу подальших досліджень, що ще важливіше. Ми саме так і бачимо ці конференції, щоб кожен міг навіть прийти з своїм невеличким клінічним досвідом і поділитися з колегами, і в той же час, щоб науковці могли доповісти про свої результати, послухати оцінку своїх зусиль і е, таким чином більш точно визначити напрямки подальших досліджень. Бажаю вам ставитися до тих доповідей, які будуть виголошуватися під час конференції, саме з таких позицій, аби ви кожен знайшли для себе нове і в той же час не замовчували те, що є у вас. Успіху вам і натхнення. Дякую, що ви приїхали.
Розпочинаємо роботу нашого першого пленарного засідання. А, будь ласка.
Я прошу вибачення, оскільки наша конференція вже кілька років поспіль проводиться одночасно з Інститутом електрозварювання імені Євгенія Оскаровича Патона, і оскільки тема електрозварювання закладена в основу конференції, то я прошу виступити керівника відділу електрозварювання живих тканин і медичних технологій Інституту електрозварювання професора Марінського Георгія Сергійовича.
Шановні колеги, від імені Інституту електрозварювання імені Патона я щиро вітаю вас з відкриттям вашої щорічної конференції і бажаю вам всячі, всяких успіхів, натхнення і всього іншого. Для мене велика честь звертатися вас як до колег, тому що саме в співпраці нас, так званих технарів, і вас, медиків, виникла така нова галузь, як зварювання живих тканин, яка досить, досить успішно розвивається зараз в Україні і Поширюється в інші країни. Ну, на сьогоднішній день в Україні працюють біля ніж двохсот апаратів конструкції Інституту електрозварювання, більше ніж ста клініках. І зараз вже ніхто не скаже, скільки операцій зроблено, але по нашій статистиці, скромній оцінці, в Україні зараз робиться тридцять п'ять-сорок тисяч операцій з, з, з використанням нової технології щорічно. У всіх, майже у всіх галузях, галузях, галузях хірургії. І я хочу вас щиро вітати, ще раз щиро вітати і повідомити, нагадати вам, що завтра в Інституті електрозварювання відбудеться паралельно з роботою цієї конференції, відбудеться конференція наша, яка повністю присвячена зварюванню живих тканин. Я вас запрошую на цю конференцію, відкриття о десятій годині, реєстрація о дев'ятій. Якщо треба знайомитися з програмою, прошу звертатися до мене. І тут я ще хочу сказати, що у нас в інституті налагоджений випуск повністю сертифікованих апаратів, з якими можна ознайомитися в фоє цього корпусу, цього, цього залу. І вони добре зарекомендували себе в роботі, в практичній роботі в хірургічних закладах нашої країни. І незалежне порівняння цих апаратів наших з кращими зарубіжними аналогами показало, що вони нічуть не поступаються, а по деяких характеристиках навіть перевищують їх, не кажучи вже про ціну. Так що звертаюся до вас для того, щоб з вашою допомогою ще більше популяризувати цю нову технологію, досить перспективну і яка досить корисна і для медиків, і для хворих, і так далі. І на, на, наприкінці хотів би вас ще раз привітати вас, побажати вам всяческого натхнення, всяческих успіхів і подальшої плідної роботи в цій вашій нелегкій, але дуже корисній, абсолютно, ну, абсолютно корисній для всього людства справі. Вітаю вас. Дякую.
Хочу доповнити Георгія Сергійовича, акцентувати увагу. Сертифіковане обладнання і сертифікований сервіс. Міжнародна незалежна експертиза, про яку говорив Георгій Сергійович, проведена в Китаї, не нами. Тому це не наше ствердження, що обладнання найкраще.